Так, друзья, наши друзья в Америке, наши браты. Сегодня, как сказал Валентин, мы были на служении. Я даже, я лучше буду розмовляти з суржиком. Ми були сьогодні на служінні. Е, Я, слава Богу, сирен не чую. Мене Бог милував. Сон крепкий, хороший сон, слава Богу. Е, Що я можу сказати? Я там ні разу не був в Америці. Ну, я бачив в фільмах, як там люди живуть. Наче вроді би нічого, вроді би хорошо. Но я скажу, нам тут лучше. <laughs> Де ви такого знайдете чоловіка? Там, їх- там вже таких немає, як тут. Е, Що я можу пожелати вам, друзі? Якщо е, Андрій сказав, що це вроді би для братів, там, можливо, Петя це некоторим братям в церкві покаже. Я скажу так, друзі. Вот эта війна, вона трошки нас сколихнула. І я почав по-другому дивитися на слово єдність, братство, церковь. Тобто вже на ці вещи вже смотриш зовсім по-другому. Вже якось так, ти вже починаєш цінити братство. Некоторі з наших братів вже в розсіянні, можливо, ми вже їх ніколи не побачимо. Але колись ми з ними бесідували, говорили, отак сиділи, обнімаючись. Це було золоте время. Можливо, Бог нас чому-то учить е, зараз який-то етап житті прожити.
І для мене це був такий прекрасний урок, щоб я, щоб я цінив братством, щоб я цінив друзями. Е, В таке время е, більше появляється впевненості в Бога, більше впевненості в Бога. Е, Самовпевненість, вона якось уходить на друге місце, особливо коли були перші неділі от цієї війни, коли тут а, стріляло в нас, розбивалися тут ракети в нас от в Василькові. То я скажу так, що на той момент я, ну, я тоді от почав чувствувати, навіть більше довіряти Богу. Якось я довіряв Богу, але якось так на розстоянні. А коли це произошло так рядышком, друзі, я почувствував, що таке довір'я Богу. Довіритися Богу на сто процентів. Поэтому э, желание моє серця, щоб ви любили друг друга, щоб ви цінили вашим служінням, тому що ваше служіння, воно прекрасне. Наше служіння для нас прекрасне, наша церква для нас прекрасна. Брати, сестри наші самі лучші. У вас є ваше служіння, воно саме прекрасне. Поэтому ценіть этим, ценіть общением, любов'ю, замічайте друг друга Бога, потому що ми повинні замічати більше всього хорошого. Есть таке место из Писания, Иисус однажды сказал: «Если вы знали, что такое милости хочу, а не жертвы, то не осудили бы невиновных». То есть иногда мы замечаем такі мелочні дрібниці в братях, в сестрах, можемо їх осудити, а Ісус каже, вони невиновні. Ісус зробив нас невиновними. Церков не винувата, тому що є той, хто взяв нашу вину на себе. Цініть братством, любіть друг друга, хай вас Бог благословить. Спасибо Богу за вас. З Богом, дорогесенькі.